Усім привіт, з вами Joy, і сьогодні я буду продовжувати грати S.T.A.L.K.E.R Зов Прип'яті, тобто поклик Прип'яті, все забуваю сказати по-українськи. В минулій серії ми знайшли артефакт і принесли бороді. В цій серії я планую піти до цього султана.
Я тут вспомнил вот.
Слышишь, тут это? У султана, короче, разговорки есть.
Встречает сталкер своего старого друга, а тот
Опа! Нарисовал.
Так.
помятый весь, фингал под глазом.
Яку роботу ти можеш мені
Федь, что с тобой? Да блин.
розказати, типу?
Напали, побили, деньги отобрали.
Так.
Ты их запомнил хоть? А чё ее запоминать? Жену-то. А вот такое вам как?
Так, інтересує. Так, тоді дивись сюди. Є. Блін, чого я не скачав українську версію S.T.A.L.K.E.R? Ай. Блін. Ну нічого.
Ты заваливай, перетрем.
Та я як то шістьора. Іду кажу бороді, що не хочу.
Вот это как медом помазал.
Так, все, пішли. Так, що там артефакт? У нас все нормально. Так, я взяв тут водку, горілку, ще 8 ту консерву. Консерву.
Как бы я...
Чекай, консерву. О, і ягуар. Все. Так, пішли до.
А что вообще жить, если такие расклады пошли? Сидят, блин, на своих долбаных блокпостах.
Все.
И на нашем горбу в рай въезжают.
Пішли, так. <clears throat> Так, де? Так, задання, чекайте. Ой, так. Потрібно дуже дочекатися моменту, коли бандити будуть. І коли їх. Бляха. Так, коли можна буде зараз їм всім. Блін, їсти хочу знову.
О, не по... О, це ж зомбірований. Можна забрати добро.
Помогите!
Де, кому? Дві? А, во. На аптечку, я ж добрий.
Спасибо, дружище.
Так, знаєш, чути приємно. А от зомбі заберем, він ж... Ого! Женя бомж. Видно, що... Ні, він не бомж, я вам скажу. А вон там якийсь є.
Привет, брат.
Окей. Так, значить, нам треба, якщо ви хочете допомогти бороді. Типа. Так, поїхали. Стоп, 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 стоп. Глюк, глюк. Тимчасовий глюк. Він пройде швидко. Не переживайте, о.
Ща мы ж бригада, ёп.
Ага. Стоп, стоп. Так, беремо гранатку. Йопс. Бляха. Як невчасно. Що, аптечки нема чи що?
Труп, мужик!
Парни, не расслабляемся.
Чекайте, зараз получимо награду, трошки позбираємо навіть тут. Хто буде лишати добро? Так, отут трубова, дробаш файний. Ну, такий не дуже, але нам ще дробаша не треба. Гранатки назбираємо. Так, там взяли, отут щось візьмемо. О, файно тут візьмемо. О. Так, детектор ведмідь файна штука. Дуже можна продати.
Завалили уродов! За помощь спасибо!
Де ти я? Стій, стій, та дай поговорю. Ух ти, ніхрена собі!
Все супер просто, дякую. Так, йдем-ка. Йдем. Такі позбираємо штучки, то шмотки. Шмотки, шмотки, вот так. Тут що ж щось. Бачу детектори. Продамо тому сичу. Торгашу, так. Все позбирали і сохраняємося. І пішли. Пішли, перезарядимо. Ух, як тут темно. Але... Так, пішли, йдемо до Скадовська. Так, а для чого ми йдемо на Скадовськ? На Скадовськ ми йдемо. Пойдемо, коротше. Там теж
Мужик, здесь места тихие, так что не шуми и прячь ствол.
де можеш сохранимося. І все. Так.
Ну, привет.
Типа я слушаю.
О.
Ну,
<clears throat> Так, тут ще одне завдання.
Пить как охота.
Але чекайте, сохранимося, знаєте, там. Всяке буває так. Все, там, типа, бандити хочуть закупити зброю. І сталкер хочуть прослідкувати за цим, щоб не було там
А вот анекдот.
Ну, коротше, так, щоб не було цієї зділки цього контракту.
Пришел, значит, сталкер к доктору. Доктор осмотрел его и говорит: вот это от усталости, это от нервного напряжения, а это от депрессии.
Так, і я допоможу розібратися. Ага!
Спасибо, доктор, спасибо. Скажите, а у вас кроме водки ничего нет?
Так, ми але, блін, спати ні. Спати не треба.
Так, балабонь быстрее, что надо?
Блін.
и кто
А что вообще же?
Пішли быстро на лісничество.
Живы будем. Пересечемся.
Вночі тут, сказати вам, ходити страшно. Ну це ж сталкер. Тихо. Оп, стоп. Що за зомбаки, бляха? Зомбіровані. Не до вас зараз. Не до вас. Йду сталкерам допомагати. Так, зразу гранатку приготуємо. Так, може у нас є єгорчик? Є. Хай бистро, швидко там.
Побігли. Тут вже бачу ясніється вже, але й де ясніється? Сказати. Бляха. Де ви стали, пацани, а? Бляха, мене вже хтось пульнув. Чекай, оцей?
Мужик, ты оружие-то спрячь.
Ой, бляха, точно. Вибачаюсь. Так, я понял.
Не попадайся им на глаза!
Ну все, короче, стелс режим. Все, так, все. Короче, стелс режим.
Вот тебе гранату!
В кого ви стріляєте?
На тебе в бок!
А. Зомбаків? Так, одного тряхнули.
На, получай!
То нахер ви що? Так, пінтик. Так, берем гранатку. Давай. Є. Берем пестик. Блін, зомбака не хочу, щоб він став.
Пацаны! Помогите!
Крысам не хочешь достаться? Тебе пособить?
Так, ага, стоп, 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 гоп, стоп. А позбирати добро. І це щоб ви за мене нічого там не позбирали. О, лікарка. Так, все, так, ще тут один.
Кажу, в цих зомбаків так нормально тут, що можна позбирати. Так, позбирали і хватить нам на... Так же десь, то ми ж багаті, як то, не знаю, хачі. Так, оце теж такий Віталь, звір. Все, пішли, розкажемо тому. Чекай, що цього шукаємо зомбака. Так, де той оцього? Чому чи кому? Кому там треба розказати? Він де стоїть, блях? А, на другому поверсі чи що? Ага. Ні, а, во. Так. 2500 і тайник. Я понял, все. О, тайник, йдем.
Слушаю тебя.
Що там подивимося? Пропустить, сохраняемся, сохраняемся, так. Так, йдемо по тайничок, так.
Нечего добру пропадать, я так мыслю.
Ага, лазим на драбині. Стоп, стоп, стоп. Оп, стоп, так. Давай. Де той тайник? Ага, вон. Погано. Супер просто. Продамо, якщо щось, або лишимо. Так, а ну. Дробаш чудовому. Як це сказати, блін. О, наш автік треба поремонтувати або взагалі продати. З дробашом ходити. А то, як бачите, блях. Клинить та й клинить. Ой, стоп. Тут ще зомбаки є, може з них автік візьмемо. Ми десь тут якось тряхнули їх. А вон. Скільки в нас вже? 47, блін. Багато. Зараз продамо детектори. І кучу бабла за це виручимо. Але я хочу щось взяти, якийсь автік. Ви, блін, вже щось. Бо, блін, я їсти хочу. Хліб. Ух, блін, наїлись точка. Щось в тебе було, якийсь пес, може, га? Щоб в тебе якийсь автік. Ви вже всіх перешукали, бачу, блін. Наші. Ні, цей кращий наш. Я пестика не люблю. А його продамо. Дробаш сюди поставив.
Блін, знову дивіться, скільки добра, ну. І так аж мани, блін. Так. О, ми п'яні вже. Що за то дробаш маємо? Так, ну пішли. Блін. Перегрузка. Може у нас є Геркулес? Нема. Шкода. Що за то ми зараз купа кучу бабла маємо, 12к. Оце я вам скажу немало. Тайник тут ще суперовий дробаш. Велику улучшити можна піти полювати на монстра. Ой-йо. Що я тащиш? Ну, візьмемо бінокль, щось там хтось на Скадовський є. Хочу там подивитися, там вже. Якось так світло. Щось дивно. Зомбі. Шкода, що я не маю якоїсь снайперки. Ого. Бачу, мутанти ходять. А це тільки свині ті, мутанти. Шкода, що в мене коп слабенький, що не на максимум. Ну нічого, навіть на слабких настройках бачу гарний місяць і ворони. Ну вони дуже, але. А он НЛО, НЛО. НЛО. Дивіться. Дивіться, НЛО літає над. О, якщо хочете. Сталкер, ну, там з НЛО якісь такі, о, дуже такі загадочні, там німецьке, то раджу скачати Сталкер Упавшая звезда Честь наемника. Сам пограв, доволі глобальний мод, я вам скажу, сюжет пророблений там. Доволі стрьомно, якщо ви такі.
Такі стальні нерви мають. Але то ж не Outlast, то ж не Five Nights at Freddy 2, чи там 3, чи 1. Але це просто для тих, як то сказати, любителей Сталкер. Думаю, ви вже пограли, але що є, то є так. Так ось ми прийшли на Скадовське. О, допоможіть, допоможіть. Допоможіть, допоможіть.
Привет, брат.
Как говорится.
О, ще 3500. Так, що з тобою, може поторгуємося ту водку? То в мене ж забагато твоєї водки. Ай, що знаєте, що з'їм? Хлібчика трошки. Так, там продамо щось.
Да чё?
Так, детектор. Дивіться, скільки в мене вже аж 1000 виручає. Продать. КПК Моргана. Блін, то дивіться, в мене вже 4. Скільки в мене вже? 21 тисяча. І за тільки 2 місяці.
Давай, давай, не задерживайся.
Я вам раджу грати за... Допомагати бороді, тому що він більше дає більше того.
Что там, ранение, облучился? Да-да, прощай, прощай.
Бабла. А завдання знайти сороку я взяв? Ня. Може, шкода, що не взяв, а може візьму. Блін. А во. Все, взяли. Короче, пацан зрадив їх там, кого вгнав, блін.
Это не ко мне. Со старшим говори.
Що там? Ну все. Думаю, на цьому закінчимо, сохранимося.
Здравствуй, сталкер.
З вами був Joy. Ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі і пока.
Будет чего интересного, заходи.
Кінець.